Нєця.
twenty twenty-four.
Усміхнеться доля.
Your president. And the person that was singing there was pronouncing uh, Molo.
It's, it Sound, it sounds normal when you song, but
Молоді.
Молоді.
Усміхнеться.
Усміхнеться доля, згинуть
наші.
Зворішеньки.
Наші, а?
Наші.
Наші.
Е,
Зворішеньки на наші
Воріженьки.
Ворішеньки. I që dhe atë zën. Hajde merre vesh cili variant është.
Pa zë.
Po pa zë, duhet e që zë.
Just
Ti, ti, ti më smunem.
Po kështu, kështu e këndon ai vlla. Ja t'ja tregoj.
Vorizhenki.
Shenki.
Jak rosa?
Shenki.
Як роса.
Pa zë. Pa zë. E.
Jak?
Without the, yep. Yes. Okay.
Jak ro, jak rosa na, na сонці запануєм
Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Ви знаєте, я за, за... не рахував дні до цього, але сьогодні вранці, коли прочитав, що вже тисячу днів йде війна в нашій країні, я трошки задумався, і мені було важко морально думати те, що люди живуть е, в страху під обстрілами, е, наші військові воюють вже понад тисячу днів, і для мене сьогодні це було морально важко. І Я не знаю, що сказати. Мені просто було важко. Просто зрозуміти, що тисячу днів е, люди, мої батьки, мої родичі живуть в страхі від ракетних обстрілів. Це, не знаю, важко, задумався, задумався дуже про це сьогодні.
Олексій, вітаю тебе з дебютом в збірній України. Ти от коли приїхав, ти світився від радості, що ти тут е, знаходишся. Зараз ти вийшов на поле футбол це збірної. Що в тебе всередині, як ти це переживаєш?
Ну, емоції просто неймовірні, мене ще досі <laughs> трусить. Тому, ну, ви, як я повторюся, ви сказали, що я приїхав з хорошими емоціями. Ну, я навіть не міг повірити, що я зможу дебютувати за національну збірну. Тому це вийшло неочікувано для мене, і я дуже радий, ну, цьому. Ну, це, ну, емоції просто неперевершені.
Чи важко було війти в гру?
Е, ну, так, тому що рахунок був два один на той момент, коли я виходив, і команда почала, ну, хотіла забити другий Албанія, Албанія хотіла забити другий, і нам було досить непросто. Ми намагалися вже втримати більше, ну, грали по результату і намагатися втримати рахунок.
Коли відчув впевненість, що от все, я, я вже граю?
Та буквально там з перших хвилин, коли, ну, тобі потрібно, ну, все одно, коли ти виходиш на поле, ще й це, це твій дебют, це, ну, це зразу мурашки по шкірі, коли ти виходиш, але там буквально пару хвилин і ти все, ти про все забуваєш і сконцентровуєшся тільки на грі і, ну, що допомогти своїй команді.
Я бачу, от ми стоїмо, у тебе телефон мигає, приходять смс, скільки там уже непрочитаних?
У мене будь-то другий день народження, тому, ну, дякую всім за підтримку, дякую, що мені пишуть близькі, рідні, друзі, тому дякую їм.
Сергій Станіславович, що тобі говорив? Як вітав?
Вітав мене з дебютом, вітав з перемогою команди, що ми все-таки досягнули цього бажаного результату. І дякую йому, що, що довірив мені, що я сьогодні дебютував.
Такі змішані емоції, тому що дуже важка була гра, дуже важкий збір, е, дві ви- виїзні матчі. Дуже важко було, але я щасливий те, що ми показали себе в цих двох іграх е, як команда, здобули чотири очки і ми зайняли друге місце.
Зараз є можливість вийти в дивізіон А. Чи думається про це, чи думається про те, що от, м, нарешті добре закінчили цей цикл тримісячний?
А, так, ми добре закінчили, але не ідеально, можна так сказати. Сергій Станіславович с- побажав нам удачі в наших е, клубах. Зараз ми переключаємось на наші клуби. Перш за все, хочу сказати дуже велике дякую нашим вболівальникам, які нас підтримували е, з різних точок світу. Е, ми відчували цю підтримку, ми бачили повідомлення. Е, чесно, ми, ми старались до кінця і здобули сьогодні три очки.
Перші десять хвилин вони стали ідеальними, напевно, в цьому циклі, чи, чи як ти вважаєш?
Е, в цьому матчі
В циклі цьому, можливо.
десять хвилин.
Угу. Коли ми забили два м'ячі.
Ну, були ідеальні. Потім е, перший тайм, я, я вважаю, що був дуже хороший. Е, другий тайм, мабуть, трошки психологічно ми розуміли те, що рахунок два нуль, е, треба грати попростіше. Але в кінці могли забивати три м'ячі і закривати цей матч. Ну, вийшло, як вийшло. Е, Сподіваюся, вболівальники там з, з вболівальниками все добре і вони відпочивають.
Ну, то в підсумку можемо підсумувати, ти порахував, що ми заслужено перемогли, і тут ніяких там албанці претензій не можуть мати, що не- несправедливий якийсь результат.
Ну, м, моя думка, те, що ми виграли заслужено, і ми могли вигравати з більшим рахунком, спокійніше, але така нервова кінцівка була. Головне, що ми забили на один м'яч більше.